Добрий день, шановні майбутні абітурієнти! Вітаю вас на четвертому вебінарі з підготовки до НМТ з української літератури. Минулого разу ми розпочали вивчення одного з найбільших і найважливіших блоків програми – література кінця XVIII – початку ХХ століття, зосередившись на творчості Івана Котляревського, Тараса Шевченка та Пантелеймона Куліша. Сьогодні ми продовжимо заглиблюватися в цей період згідно з офіційною програмою НМТ, розглядаючи творчість інших видатних авторів, які сформували обличчя української літератури XIX століття. Але спочатку, як завжди, пропоную вам пройти невелике тестове опитування за матеріалами третього вебінару. Не поспішайте та будьте уважні. 1. Який твір Івана Котляревського є першим твором нової української літератури, написаним народною мовою, і є травестійно-бурлескною поемою? А. Наталка Полтавка. Б. Енеїда. В. Москаль-чарівник. Г. Чорна Рада. 2. Який з наведених творів Тараса Шевченка є автобіографічною поемою, що викриває соціальну несправедливість і кріпацтво з образом покритки? А. Гайдамаки. Б. Кавказ. В. Катерина. Г. І мертвим, і живим, і ненародженим. 3. Яка поема Тараса Шевченка є сатиричною інвективою, спрямованою проти царського самодержавства та колоніальної політики Російської імперії і містить образи Прометея та Орла? А. Гайдамаки. Б. Кавказ. В. Заповіт. Г. Сон. У всякого своя доля. 4. Який твір Пантелеймона Куліша вважається першим історичним романом в українській літературі, що відображає події 1663 року? А. Маруся Чурай. Б. Чорна Рада. В. Сон. Г. Кайдашева сім'я. 5. Хто з митців є зачинателем нової української літератури? А. Пантелеймон Куліш. Б. Тарас Шевченко. В. Іван Котляревський. Г. Григорій Сковорода. 6. Який мотив є провідним у поемі Тараса Шевченка «Заповіт»? А. Оспівування козацьких подвигів. Б. Заклик до боротьби за волю та національне відродження. В. Зображення нещасливого кохання. Г. Роздуми про красу природи. Частина 1. Іван Нечуй-Левицький, майстер народного побуту. Один із найяскравіших представників реалізму в українській літературі є Іван Нечуй-Левицький. Він відомий своїм талантом до створення колоритних народних характерів, майстерним використанням гумору та сатири, а також глибоким знанням народного побуту. Кайдашева сім'я. Повість, що є енциклопедією народного життя, розкриває типові риси українського селянства пореформеної доби.
У творі комічно, але водночас трагічно змальовуються сімейні чвари, побутові конфлікти, спричинені дрібновласницькою психологією та відсутністю духовних цінностей. Жанр – соціально-побутова повість. Тема – зображення життя українського селянства в пореформену добу, конфліктів у родині Кайдашів. Ідея – викриття дрібновласницької психології, обмеженості інтересів, відсутності духовності, що призводить до морального занепаду. Автор застерігає від руйнівних наслідків егоїзму та бездуховного існування. Проблематика. Батьки і діти. Кохання і стосунки в родині. Духовне зубожіння селянства. Вплив матеріальних благ на світогляд. Роль жінки в суспільстві. Особливості. Майстерне використання гумору, бурлеск, іронія, сатира, колоритні характери, точне відтворення народного побуту, мови. Прототипами Кайдашів є родина Мазурів, яка жила в селі Семигори і славилася своїми частими сварками та бійками. Ключові аспекти. Сімейні конфлікти та сварки. Повість насичена постійними конфліктами між членами сім'ї Кайдашів, батьками та дітьми, невістками, братами. Соціальні суперечності. Повість відображає життя українського села в період переходу до капіталістичних відносин, що призводить до соціальної диференціації та загострення протиріч між багатими та бідними. Духовна деградація. Повість показує, як під впливом матеріальних інтересів та сварок люди втрачають духовні цінності, стають черствими, егоїстичними, втрачають повагу один до одного. Розпад традиційного патріархального устрою. Втрата авторитету старших членів сім'ї, зокрема батька, свідчить про руйнування традиційного патріархального устрою, де батьки мали беззаперечний авторитет. Комічне та трагічне. Нечуй Левицький використовує гумор та сатиру для висвітлення негативних явищ у селі. Частина 2. Панас Мирний. Глибина людської душі та соціальні виклики. Панас Мирний, справжнє ім'я Панас Рудченко, видатний український прозаїк, драматург, один із творців соціально-психологічного роману в українській літературі. У своїх творах він глибоко аналізував соціальні проблеми, вплив обставин на формування характеру людини. «Хиба ревуть воли, як ясла повні». Перший український соціально-психологічний роман, написаний у співавторстві з Іваном Біликом. Твір висвітлює життя українського села другої половини XIX століття, розкриває проблему причин злочинності, впливу соціальних обставин на долю людини. Жанр – соціально-психологічний роман. Тема – зображення життя українського селянства від кріпацтва до пореформеної доби, розкриття причин злочинності Чіпки. Ідея – засудження соціальної несправедливості, викриття руйнівного впливу обставин на особистість, заклик до боротьби за правду та гідність. Проблематика – добро і зло в людині, вплив соціального середовища на особистість, боротьба за справедливість, правдошукацтво та злочинність, батьки і діти, кохання та зрада, Головний герой – Чіпка – складний суперечливий образ, що пройшов шлях від правдошукача до розбійника. Його трагедія у неможливості реалізувати свої здібності через несправедливість суспільства. Прототипом Чіпки Варениченка є Василь Гнитка. Це заможний селянин, який організував банду на Полтавщині і кілька років тероризував 4 повіти. Панас Мирний почув розповідь про нього від візника, коли їхав до батьків на Великдень у 1872 році. Ключові аспекти. Соціальна проблематика. Роман зображує життя селян в умовах кріпацтва та після його скасування, висвітлюючи проблеми з землею, бідністю, несправедливістю та гнобленням. Життя Чіпки Варениченка. Роман є життєписом Чіпки, показує його дитинство, дорослішання, формування характеру під впливом суспільних обставин і особистих трагедій, а також його шлях до злочину. Алегорична назва. Назва роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» є ключовою для розуміння ідеї твору. Вона натякає на те, що соціальні заворушення та бунти виникають тоді, коли народ незадоволений своїм становищем. Співавторство. Важливо зазначити, що роман написаний у співавторстві з братом Панаса Мирного Іваном Біликом. Вплив на українську літературу. Роман вважається першим українським соціально-психологічним романом та одним з найважливіших творів української літератури. Частина 3. Іван Карпенко-Карий – дзеркало українського театру. Іван Карпенко-Карий, Іван Тобілевич – видатний український драматург, актор, режисер, один із корифеїв українського професійного театру разом з М. Кропивницьким, М. Старицьким. Його п'єси є вершиною української драматургії кінця XIX століття, поєднуючи реалізм з елементами сатири та комедії. Сюжет трагікомедії заснований на реальній події з життя батька автора. Батько письменника Карпо Адамович Тобілевич довгий час обіймав посаду управительських поміщицьких маєтків і намагався отримати дворянський титул. Мартин Боруля. Трагікомедія, що викриває міщанство та прагнення до дворянства, іронічно показує, як Мартин Боруля намагається вибитися в люди і стати дворянином, втрачаючи при цьому свою справжню сутність та народні цінності. Жанр – трагікомедія, синтез трагічного і комічного. Тема – зображення життя українського селянина, що прагне здобути дворянський титул. Ідея – викриття абсурдності прагнення до штучних цінностей, засудження міщанства, утвердження важливості власної гідності та національної самобутності. Проблематика – соціальна нерівність, прагнення до штучного, дворянства, збереження народних цінностей, батьки і діти. Ключові аспекти. Прагнення до дворянства. Мартин Боруля одержимий ідеєю здобути дворянський титул, вважаючи, що це принесе йому повагу та щастя. Викривлення сімейних стосунків. Заради досягнення мети він готовий знехтувати традиційними сімейними стосунками, наказуючи називати себе папінькою, а дружину – мамінькою.
Фальшиві цінності. Боруля захоплюється зовнішніми атрибутами дворянства, не розуміючи, що справжня гідність полягає у внутрішніх якостях та чесній праці. Сатира на судову систему. П'єса також висміює хабарництво та бюрократію в тогочасному суді, де справедливість можна купити за гроші. Утвердження народної моралі. Карпенко-Карий протиставляє марнославству Мартина Борулі прості сімейні цінності, чесну працю та здоровий глузд. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми продовжили вивчення літератури кінця XVIII – початку ХХ століття, розглянувши творчість таких значних авторів, як Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний та Іван Карпенко-Карий, відповідно до офіційною програмою НМТ. Їхні твори є надзвичайно важливими для розуміння соціальних, психологічних та культурних процесів, що відбувалися в Україні в цей період, та є обов'язковими для вивчення. Для успішної підготовки до НМТ з цих тем рекомендую: 1. Прочитати уважно всі зазначені твори або їх програмні частини. Звертайте увагу на сюжетні лінії, характери героїв, ключові проблеми, які порушуються в текстах.
Третє. Виконувати тестові завдання з минулих років НМТ та ЗНО, що стосуються цих авторів та творів, щоб закріпити знання та навчитися розпізнавати різні типи питань. Четверте. Повторити теоретичний матеріал з реалізму та інших літературних напрямів, які характерні для цього періоду. На наступному вебінарі ми продовжимо вивчення української літератури ХХ століття, де на нас чекатиме Іван Франко. До зустрічі!